Знаєте, кожен боєць думає, що все бачив і до всього готовий. Але війна любить нагадувати, що межі можливого ми самі не знаємо. Моє ім'я Олексій. Я командир розвідгрупи однієї з механізованих бригад ЗСУ. Це сталося влітку 2022 року під Харковом. Нашій групі доручили завдання, яке могло змінити хід битви в цьому секторі фронту. На той момент Харківщина була важким напрямком. Ворог окопався, зміцнивши свої позиції танками, артилерією і мінними полями. Командування дізналося, що у невеликому селі за 15 кілометрів від передової знаходиться польовий штаб противника. Завдання було простим на папері – проникнути туди, зібрати дані про розташування резервів і, якщо можливо, знищити штаб. У нас було 7 людей, досвідчені, перевірені боями бійці. Але навіть для нас це завдання здавалося майже самогубством. Головне не панікувати, повторював я собі під час брифінгу, хоча розумів, шансів повернутися в нас небагато. Вирушили ми під покровом ночі. Рухалися через посадки, намагалися уникнути мінних полів і патрулів ворога. У повітрі стояв густий запах горілої трави, свідчення недавніх боїв. Ми мали лише одну перевагу. Ворог не очікував, що хтось наважиться на таку операцію. Коли дісталися села, час ішов на секунди. Через тепловізор я бачив, як ворожі солдати сидять біля бліндажів і п'ють чай. Ми пересувалися мовчки, кожен крок як по лезу ножа. Один невірний рух і нас усіх накриває артилерія. Поблизу штабу ми побачили несподіване. Стояв російський танк із працюючим двигуном. Він мав охороняти вхід до штабу, але екіпаж, схоже, заснув. Мій друг Сергій прошепотів: може, спробуємо його того забрати? Ідея здавалася шаленою, але іншого шансу відволікти ворога могло і не бути. Поки двоє з нас встановлювали вибухівку на вхід до штабу, Сергій і ще один боєць прокралися до танка. Через хвилину ми почули гучний рик двигуна і побачили, як наші хлопці почали розвертати машину прямо на позиції ворога. Коли вибухнув штаб, паніка серед ворога була такою, що вони почали обстрілювати свої ж окопи. Ми використали цей хаос, щоб відступити. Танк, на жаль, довелося покинути, пальне закінчилося за кілька кілометрів від наших позицій.
Коли ми повернулися на базу, нас зустрічали як героїв. Дані, які ми здобули, допомогли нашій артилерії знищити кілька важливих складів боєприпасів і змусили ворога відступити на десятки кілометрів. Але це був солодко-гіркий успіх. Сергій, він загинув під час відходу, прикриваючи нас. Він був моїм найкращим другом, і я досі не можу пробачити собі, що дозволив йому ризикувати. Ця операція навчила мене одного. Навіть найменші дії можуть змінити хід війни. Але кожна перемога має свою ціну. Я розповідаю цю історію, щоб пам'ятали не лише про наші успіхи, а й про тих, хто лишився на полях битв заради нашого майбутнього.